Всім привіт, друзі! Ось, заскочив на пасіку, вийшло на пару годин попасти додому. Ось, зараз заскочив на пасіку перевірити відводки я робив, маточок підсаджував, як вони їх прийняли. Тому що змінював породу, тут в мене була місцева порода, але, ну як вам сказати, тільки на пасіку прийшли, ви вже винні, тобто вони вже зразу жалять. Е, міняю на карніку, ось подивлюся, як прийняли. Плюс е, минулий раз, як я міняв, ось е, були, попали, прислали мені матки трутовки, тобто я хочу подивитися, що там робиться. От. Вроді якби вирішили це питання, людина має вислати ще матки, але я в неї після того, що замовляв, не знаючи, що в мене вже трутовки там були. Подивлюся, як ці прийнялися. Ну, коротше, подивимося на результат. Е, до речі, хто там пише, що не знімаємо відео, ну, я думаю, що це логічне питання і на нього відповідати, ну, немає сенсу. Хто розуміє, той розуміє. Хто не розуміє, ну, то вже важко. Е, так. Там два рядка відводків. Тут рядочок відводків. Тут ще чотири відводки. Ну і там вже, це вже пасіка, якби основна йде, там ще ряд де. Туди далі не йду, бо вони зараз будуть нападати. Ось, е, зараз буду дивитися, як прийняли маток. Якщо щось буде цікаве, покажу. Ось так маточка засіяла. От, ну, нормально. Е, для мене, ну, зразу якби видно різниці, тому що бджола спокійна, я би зараз рукавиці не міг би взяти біля місцевої, якби я відкрив вулика. От. Ну, спокійні вони, класний розплод нормальний. Ось, е, розвиваються. Та й так. Ось такі в мене нуклеуси на трьохсоту рамку. От, тобто по три рамки і перегородка. Підставляв я сюди по дві маточки. От, тут прийняли, тут не прийняли, тут немає матки. Я виймаю перегородку і об'єдную їх. Тут, бачите, на дві сторони рядки. Один звідси і такий самий з тої сторони навпроти. Ось. Перегородку я заберу. Вони собі об'єднаються, запах в них один. Та й так. В основному, дивлюсь, вже більшість пройшов, гарно прийняли. Слава Богу.
А ось так садок заріс. Наша фацелія більше місяця цвіте вже. Починає цвісти соняшник, вже місцями цвіте. А бджола все одно працює на фацелії. Вона вже заросла буряном, бо були дощі такі добрі. Ось. Основна маса її вже перецвіла. Бачите, вже такі верхи цвітуть. Це було гарне. Така красота. Ось так сад заріс. Все позаростало. Ой, заскучали фундучки вже. Поливу вони хочуть. Знайшли дощі. Зараз, зараз, зараз. Не знаю, видно вам, не видно, бо мені сонце світить. Я не бачу, що там на екрані робиться. Є горіхи. Ховаються ще маленькі, але є. Не ахті, звісно, загрузка, тому що погано запилилися. Ось тоді у нас першого січня була плюсова температура і фундук цвів. Був процес цвітіння. Тому деякі навіть, навіть просто я б на деяких навіть ні одного горіха не бачив. Дуже погано. От. Так, водички хочуть, поливу хочуть. Є трохи десь завязі. Небагато, але є, але навіть не в тому річ. Головне врятувати самі дерева, щоб вони вкорінялися. А врожай ми потім доженемо. Врожай зараз не головне. Ну є, є, не знаю, знімаю так, як виходить, вибачайте. Є там горішки. Ну такі одиночні горіхи теж не інтересно показувати. Це по суті не результат. Але ось, як вам сказати, капля тут стоїть, але вона не працює. Тому що треба кидати воду з дому, шланг кидати, а то треба пильнувати, надо, треба бути тут. А цим нема кому займатися, мене практично немає вдома. Тому так, слава Богу, хоч дощі йшли, що Вони ще, але вони мали би, ну, я, я, ну, як сказати, не замітив сильного приросту, тому що немає поливу. Все хоче води. Без води не буде діла. Хто би там що не казав, що фундук стійкий там, засухостійкий, морозостійкий, що він там практично без догляду росте. Ні, так не буде. Він буде рости без догляду, але не буде результату. Пасіка поховалася в тіньку. Це шедевр. Другий рік. Ну, звісно, в нього приріст шалений, ну горіхів поки не показує. А вже бджоли нападають. Ось тут пасіка ховається. Так, тікаю. Зараз будуть жалити. Це ці яблуні, пам'ятаєте, що були оброщі сильно омелою. От, їх в коментарях написали: зрізайте, бо не буде толку. Ось, дивіться, яка загрузка. Гілки просто похилилися до землі. Ось. Яка загрузка. І це всі яблуні такі. Десь менше, десь більше, але всіх є загрузка. Ось ця, бачите, більше була обрізана, але є яблука. І ця теж до землі приклонилася. Ось яка красота. Все в яблучках. Е, на ті менше, але дивіться, як вона розрослася. То я розрослася, то я думаю, на другий рік більше буде. Ну, пару штук точно є. Я не шукав, от дивлюся. Є. Є, є. Там бачу, є. Ну є, з пару десятків яблук є, але вона пустила багато молодих. Ця теж дуже добре. Одна, мабуть, з найбільше було, найбільше було обрізана. Розпустилась, нормально буде. Ось фацелія. Соняшник починає цвісти, а бджолки все одно летять на фацелію. Після дощу вона заросла, звісно. Ось ми її кропили від бур'янів. Колись було в планах, щоб зібрати насіння, зараз навіть не знаю, як воно буде, як Бог дасть, де будемо, що будемо. Добре, йду далі, покажу вам. Ось такий кусочок городу.
Яким може займатися Альона. Тому що їй теж важко. Дуже важко всім займатися на роботу, вдома. Ось такі баклажанчики. От жуки їдять, бачите. З'їдають жуки. Помідорчики. Білий баклажанчик попався. Ось квіти такі Альонка посадила. Ну, класно вони дивляться серед городу так. Такі великі. На фоні фацелії. А тут вже такі більші помідори, знаєте, такі салатні, от сама-сама така смакота. Але помідори домашні всі добрі. Всі по-своєму, всі в свою пору. Це бур'ян. Просто заросло. А тут ми нічого не, не, цей, не садили. Альона нічого не садила, бо думала, що я фацелію тут посіяв, а я не сіяв тут фацелію. Та й так, ну я як приїжджав в отпуск, покосив, то воно знов заросло, дощі йшли. Це фасольку ми посадили, посадили її пізно, але вона гарно пішла. Гарно пішла. Вони, воно навіть якщо не встигне достигнути повністю, Альона її полу такої, знаєте, полуготовності просто заморожує і потім кидає, варить борщ, кидає в борщ, і вона класно виходить. Не треба її довго варити, і ну, смачно. Там теж баклажанчики ховаються. Там, де дерева, я планував поставити єврокуб, а тут посаджені рядами смородина, порічки. Там малини ми багато садили, як пам'ятаєте. Ну як багато, відносно для себе. Ну, тут я попав на ряд порічок. Ось їм не вистачає води. Але такий врожай. Вже опадає. Трохи поласую. А тут все гуде. Тут все гуде, не знаю, чути вам, не чути, але все гуде. Ну, гарні, гарні зав'язі. Насіння мало би бути добре, велике. Гарно, гарно. Ну вже так не пахне, вже нема того запаху. Але качали мед, мед віддає м'ятою. Не знаю, може це не фацелія. Ну, віддає м'ятою. Липовий мед віддає м'ятою.